Всім привіт! Мене звати Альона, я тренер студії SkyLife з напрямків «Розумне тіло», Slim Body та ще дитячі є. Сьогодні я вам покажу топ-5 вправ для красивого пресу. Вправа перша. Піднімаємо плечі, підборіддя не зажимаємо і вгорі робимо видих. Друга вправа. Зігнули ноги і по черзі опускаємо п'яту до підлоги. Третя вправа. Поставили ножки, плечі відірвали, ручки вперед і тягнемо до п'ят кожну ручку. Четверта вправа. Поєднуємо першу і другу. Відриваємо одночасно плечі і опускаємо по черзі ножку. І п'ята вправа. Планка на ліктях і опускаємо таз вправо і вліво. Вправи ви з легкістю можете виконувати вдома.